Щука, окунь, карп, лящ – таким уловом можуть похвалитися поліські рибалки. А коли ця рибка потрапляє до рук поліських господинь, тоді їхня кулінарна фантазія безмежна. Адже із риби вони можуть приготувати страви на будь-який смак – солені, варені, смажені, тушковані, фаршировані. Жителька села Городище, що у Березнівському районі, Ольга Мешко, теж знає рецепти смачних страв із риби, яку полюбляє ще й рибалити. Олю, що ви нам сьогодні можете запропонувати приготувати?
Ну, сьогодні я можу запропонувати вам приготувати оселедці домашні із живої риби.
Яку рибу для цього потрібно?
Для цього потрібно мати рибу, бажано щуку, і дуже притаманний цьому ще й карп. Карп можна і товстолобик.
Ага. Отож, ви зловили рибку, так?
Да.
І тепер ви, ви її почистили, плавці пообрізали, так? І тепер що будемо робити?
Тепер будемо е, про, е, нарізати цю рибу для того, щоб зробити нам оселедці.
Нарізати. Угу, угу. Треба шматочками нарізати її, так?
Значить, треба шматочки. Але ж я завжди хочу працювати з рибою в рукавицях.
Угу. Риба має специфічний запах, так?
Да. Ну, не так запах, як можна поранити руки.
Так, і руки можна поранити.
Так. Гарно помиту рибу гарними шматочками собі нарізаємо.
Так.
От такими приблизно, щоб ну, півтора-два сантиметри, щоб був гарненький шматочок, виложити його на тарілочку.
Угу.
Відрізаємо, звичайно, хвостик, а то він нам буде зайвий.
Угу.
Ось. І засолюємо її на дванадцять годин.
І в прохолодне місце поставити.
Спочатку засолюємо. Ось так. Ну, приблизно солі треба чимало.
Угу.
Ось така добряча жменя, щоб риба гарно просолилася.
Добряча жменя така має бути.
І оце все просолили. Просолили. І ставимо на дванадцять годин в прохолодне місце.
Угу.
Тоді через дванадцять годин залємо його, її відповідно розчином.
Пройшло дванадцять годин, рибка наша просоліла, так, Олю?
Так, просолили. Тепер ми маємо через дванадцять годин залити розчином. Значить, беремо уксус.
Угу.
Беремо уксус. Уксус розводимо один до трьох. Якщо, наприклад, у нас ось така скляночка мірна уксусу, то ми маємо ще долити дві такі склянки води.
Скляночка мірна. Угу.
Так?
Ну, рибу ви промили, ми промили вже ж від, від солі, так.
Після від солі ми промиваємо рибу, тоді доливаємо дві склянки води до склянки уксусу.
Угу.
І ця риба має бути вкрита, вкрита водою, оцим розчином.
Ось цим от розчином, так?
І ставимо далі на дванадцять годин.
Такий довготривалий рецепт цей приготування такого оселедця, так?
Да. Це смачний.
Але зате результат оправдовує, правда?
Пройшло вже дванадцять годин після того, як ми замаринували нашу рибу. А тепер ми маємо її промити водою, оце все злити цей розчин, промити його, віджати кожний шматочок.
Так.
Оце ми вже промили, віджать кожний шматочок.
Угу. Ой.
Ця риба, бачите, має більш біліший після уксусу, вже просолена вигляд.
Так. Забрало, правда, той колір оцет?
Да, вже нема ні крові, нічого.
Угу.
Віджимаємо і зложуємо собі в нашу посудину.
Угу.
Далі.
Так, і далі що буде наступний наш крок?
Наступний наш крок буде такий, що ми беремо цибулю, нарізаємо цибулю полукільцями, нарізали. Ну, достатньо треба чимало цибулі, тому що риба дуже любить цибульку і вона смачніша.
Так, і вона смачніша буде, правда? Угу.
Так, нарізали. Тоді додаємо коріандр мелений.
Угу. А рибка любить коріандр, правда?
Да, вона дуже любить коріандр, тому що не буде коріандру, не буде доброго смаку.
Так, що ще вам?
Додаємо ще гірчичку, гірчичку і перець.
Так, ага.
Перцю трошки, а в нас є такий.
У нас є...
Да.
Так.
Ось і все.
Угу.
Добавили, розмішали це все. Розмішали. Дуже смачний вигляд. І зложуємо собі, собі, да, і зложуємо собі у банку.
Ну, аромат іде досить таки приємний, правда? Угу.
Ну, стекляну посудину, яку ви собі маєте.
Угу.
Ми маємо собі просто півлітрова банка, да.
В даному випадку у нас півлітрова банка, якраз достатньо на цю порцію риби буде.
Так. Зложуємо дуже так гарненько одна до другої, щільно, щоб вона лягла.
Щільно, так?
Ось, цибульку додаємо, всі інгредієнти, які тут є, ми мають вони бути разом з рибою.
Угу. Щоб воно перемішано.
Ось.
Угу. Ще поверх цибульку, так?
Так, ще поверх цибульку і заливаємо олією.
Угу. Ось у нас олійка.
Олія має бути не рафінована.
Не рафінована.
Да. Ми завжди, да, ми завжди користуємося олією, привезену із натуральних подсолнухів.
Заливати, так?
Вона не має запаху такого, не має гіркоти.
Так, ще Олю, дивіться.
Да, повністю заливаємо.
Ще, ще повністю, щоб, щоб покрило.
Все, заливаємо, закриваємо кришечкою і ставимо в холодильник.
Так. Кришечку.
І через дві години вона може бути готова до вживання.
Оселедці по-домашньому. Щуку почистити, помити, відрізати плавники, хвіст і нарізати товщиною півтора-два сантиметри. Шматки посолити, перемішати і поставити у прохолодне місце на дванадцять годин. Після цього просолілі шматки промити від солі і залити розчином із оцту та води. Залишити знову на дванадцять годин. Коли риба замаринується, промити її водою, добре відтиснути кожен шматок і викласти у скляну посудину, перекладаючи цибулею, нарізаною півкільцями. Поперчити, додати коріандру, гірчиці, залити олією, закрити кришкою і поставити у холодильник. Через дві години оселедці можна споживати.
А тепер я запропоную ще одну страву – запечений карп, фарширований овощами.
Угу. Карп уже у нас є.
Є.
Свіжий карп. Угу.
Його треба гарно почистити, повимати жабри, повимати очі, пообрізати всі плавці і тоді починаємо нарізати.
Угу.
Нам треба специфічне нарізання, через те, щоб він не роз, цей, не розкидався. Беремо, я люблю працювати з рибою теж в рукавицях, тому що тут дуже кусючі плавці.
Угу. В рукавичках, так. Це посолювали?
Ось беремо ми наш карп, помитий, почищений, і надрізаємо, велик, надрізаємо тут велику кістку.
Угу. Так. Ого.
Надрізаємо не дуже, не вирізаємо всю, не до кінця.
Не до кінця. Ага, зрозуміло.
Надрізаємо такі гарними шматочками. Ось так. Ну, трошки тут треба силу свою мати.
Зусиль прикласти, так.
Ну, якщо великий парк, то, звичайно, що і сили треба трошки більше.
Угу.
Ось. Менша риба, то тоді легко розрізається ці, ця кісточка.
Угу. Оля, як часто ви готуєте страви із риби? Я бачу, що ви полюбляєте з риби готувати.
Дуже часто. Я не тільки полюбляю готувати, а я і люблю рибалити.
Ага, навіть так. То це, може, ви зловили цю рибку?
Так. Ну, цього року ще я не зловила, але тими роками було таке.
Було таке, так? А найбільший улов який був?
<laughs> Да. По дев'ять кілограм.
А що саме?
Карпи.
Карпи?
Да. У нас є дуже хороші ставки в полянах.
Бачите?
І ми туди виїжджаємо на рибалку.
Так.
Я дуже люблю, коли у мене є така психологічний перегруз.
Угу.
Я люблю поїхати порибалити. Я рибку нарізала, тепер ми приступаємо до того, як би її посолити, поперчити і начинити.
Значить,
Солимо так гарненько, щоб вона гарно просолилася всерединці.
Поперчили.
Теж добряче, правда?
Добраче поперчили і всередині стараємося.
Давайте я вам потримаю трошечки.
Поможе, да, потримайте, потримайте.
Угу.
Так, поперчили. Ось, якщо в нас в пісні дні ми можемо його не заправляти майонезом, а якщо в такі звичайні святкові дні ми можемо тепер гарненько заправляємо майонезом і коріандр. І коріандр. О, забрали.
Посипати коріандром теж.
Да, і посипати коріандр.
Угу. Морква, цибулька, лимон, укріп ще, так потім додасться. Отак от змастити треба це все.
Посипали коріандром, помазали майонезом. Тепер приступаємо для фаршировки. Всередину наложуємо моркву, цибулю і кусочок сала.
І ось так от ще.
І, да, якщо риба має бути пісна, значить ні сало або майонез, який приміняється пісний. Значить, сало тоді вже не додається.
Не, не кладемо, так. Прошу вам морквочку, цибульку.
Наложуємо цибульку. Так, і всерединку вложуємо сало.
Угу.
Ну, дуже добре було б, якби було копчене сало.
Ну, але поки копчено немає, то
Поки у нас немає, ми робимо таким, яке в нас є.
сало теж додасть свого такого смаку, правда?
Звичайно, буде риба наша набагато смачніша і сочніша. Ну, не дуже пісна.
Угу. Ну і морквочки ще, ще так добряче.
Так, доста- ну, достатньо, щоб в нас мало вигляд.
Угу.
Тепер ми беремо лимончик. Обов'язково, це дуже обов'язково взяти лимоном і сок, поликом соку лимона.
Полити соком лимона, так?
Да. Бажано з обох сторін. Ми отак візьмемо, щоб попробуємо.
Угу. Воно розп... Він розподілиться.
Він розподілиться, да. Так.
І викладаємо на деко. Чи, можливо, спочатку картопельку ще покласти?
Значить, ми полили лимончиком, тоді на, приступаємо до нарізання картоплі. У нас картопля вже нарізана.
Ну, я вже вам трошечки нарізала, так.
Виложуємо її на деко кружельцями.
Кружальцем ось так, от, так?
Да. Можна було більшими, але які є, такі виложуємо.
Ну, які є такі, так, яка картопелька.
Да.
Чи товстішими ви мали на увазі?
Можна товстішими.
Ну,
І наверх цієї картоплі, якби бажано, от у нас літом завжди є перець, є в нас баклажани, ми кабачки, ми нарізаємо такими кружельцями кабачки, баклажани і перець.
угу. Баклажани.
Да, це дуже смачно, да.
Ого, ну то це смачно має, звичайно, перець теж аромат додає.
Ну, зараз у нас трошки такий період, що цього в городі немає, але ж да, господині можуть взяти собі.
Але на майбутнє господиня може взяти на, на правда, на заміточку таку.
Да. Це дуже смачно.
Угу.
Тоді візьмемо трошки посолимо.
Поперчити.
Можна поперчити.
Трішечки, так?
Так.
Перчити. Нашу рибу обов'язково я змащую олією горіху, горіха грецького.
Ага.
Це дуже е, хороша олія, вона навіть має властивість лікувальну. Полили для того, щоб наша рибка мала такий більш вологий.
І укропчик ще.
І укропчик всерединку.
Ага.
Всерединку. Якщо літом росте укропчик, значить береться віточка укропчику і ложиться всерединку.
Звичайно, що свіжий.
Все.
Звичайно, що свіжий.
І наша риба готова.
Готова, і можемо класти її на деко.
Можемо класти її на деко. Так. Ось так.
Оп.
Оп.
Все. І можна відправляти до печі.
Так.
Чи ще щось треба?
Ні, ще, ще в нас ми забулись, ще нам рано до печі.
А що треба ще зробити?
Нам треба ще нарізати лимончик і вставити між кусочками.
Ага.
Все, тепер ми можемо ставити до печі.
Карп запечений. Рибу почистити, промити, відрізати плавники, видалити зябра. Розділити на шматки, не дорізаючи до кінця. Посолити, поперчити, змастити майонезом, посипати коріандром і залишити на півтори години, щоб риба замаринувалась. Після цього начинити шматками сала, кружальцями моркви та цибулі. Полити соком лимона, олією і викласти на деко з картоплею, порізаною кружальцями. Між шматками риби вставити дольки лимона. Випікати у печі тридцять-сорок хвилин.